Айкула святкує перемогу у цьому протистоянні.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі, а також радий вітати з початком другого кола бізнес-ліги. І сьогодні ми починаємо проти команди, з якою ми вже зустрічались дуже багато разів. Це команда G T L. Сильний горішок, міцний, але і потрібно буде нам прикласти зусиль для того, щоб перемогти. Тому обов'язково підписуйся на наш канал, натискай дзвіночок, щоб не пропускати наші ролики, та дивись це відео до кінця.
Ну що, мужики, самі розуміють, граємо в G T L, кажу. Ну, я чесно ставлю до тої команди з великою повагою, кажу, у них ті люди, що є, вони так грають досить, досить ну, постійно нормально, дисципліновано. Ну, щоб ви розуміли, у них так само пропущений голів, як і в нас, у вас є один гол пропущений. Тобто на захист вони завжди, і пам'ятаєте, що навіть по літньому сезону вони довгий час йшли в лідируючій групі, досить організована команда, що на п'ятого можуть підійти, в принципі, зіграти. Саме головне, що ми почали організовано. Почнемо сьогодні в дві четвірки. Перша четвірка. Вовчик, ти, Орест, е- Рома Саприка і з вами Бодя. Друга четвірка буде в нас е- Вітя, ну якщо Макс встигне, Макс, Сєрий і Буця, ти почнеш так як оцей. Е, друга четвірка, ви таки продовжуєте, то, що вам виходить, на тебе Буця збігати, щоб вони то все виходить. Перша четвірка, трошки добавте в передачах, е, от, кожен по два дотики робіть. Більше руху, тоді буде більше набагато моментів. Коли три-чотири дотики, вони все встигають перекривати і це. Пацани, давайте домовимося їх сьогодні зустрічати, кажу. Не, не будемо йти, не будемо йти в самий цей, в саме, тобто, щоб вони не кидали постійно м'ячі вперед, будемо давати можливість йому тут стаємо на, на, десь на цьому от, коротше, кругу, що буде, за ньому. Тільки він кладе м'яч, щоб вони постійно не кидали, тому що воротар з непоганим вводом, він має футзальну школу. І тоді зразу перша передача він дає, і ми вже трошки починаємо активно, активно. Чекаємо тільки, якщо в них така умова, умова ситуація буде, це віддав передачу і набирає вперед. Якщо вони, вони, вони лишаються два-два, всі активно, блядь, в них корпус на грані фолу забирає м'ячі. Дивіться, час скоро біжить, але ну, це не означає, нам спішити не нема. Ми граємо чистий час. Не спішимо. Не забили з першого моменту, буде другий, третій. Головне, я кажу, що ми вертались назад при втраті м'яча. Так як от на попередній грі з Оптімою. В принципі, взагалі майже провалів не було, там відрізок, ну три хвилини, які ми грали, такі, що з бій-біги почали. А все було так організовано і нормально це. Давай, зараз з першої хвилини. Давай, що ми кажемо, доігруємо, тільки доігруємо в захисті. Буде дисципліна, дисципліна в захисті, свої моменти ми по-любому маємо в кожній грі. Давай, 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 треба привичка. Ну, самі розумієте, сьогодні зараз гра теж заруба, там, яка для нас теж важлива, і після нас заруба.
Після нас
Тобто у нас зараз таких три тури, що ми повинні, ну, ніякої розслабленості, ми повинні пройти їх.
хтось втратить по-любому.
Андрюх, сьогодні заб'єш?
Побачив, ні, думаю, ні.
Давай, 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 сьогодні, сьогодні треба.
А може і заб'ю?
Давай, давай, давай. Ромчик, невеличкий інсайт від тебе.
Знаєте,
А, ти, ти дуже гарно відсвяткував свій гол, ти вже знаєш, хлопчик, дівчинка.
На тренування. Хлопчик знає.
Серйозно?
Так, тому що вже п'ять місяців.
Ми тебе вітаємо, старий.
Дякую, дякую.
Ти так довго голову міг забити?
Давайте, пацани. Андрюх, давай, удачі. Що, удачі нам, президент?
Давай, дай, пішли гол.
Гарно, гарно.
Зміна буде на нашому.
Хорош, хорош, молодці.
Але то ти не пасуй.
Ні-ні, робимо так, як ми домовилися.
Ну, то ти просто. Поняв?
Тут сказала, ти побіг.
Ти по центру, Бодя!
Діагональ. Ти маєш Я буду тут стояти з м'ячом, якщо ти хочеш бігати, я буду перечати.
Я знаю, я знаю, я думав, що я думав, що ти мені в діагональ будеш давати.
Я не я в тебе не дам.
Добре, то я буду бігти тоді в тебе.
А чого?
Я...
Макс, дай, дай, Макс! Хорош, Макс!
На тижні чимало дізналися, до речі, в інформаційному плані про Айкулу. І зараз дізнаємося також про те, що команда вміє забивати ось такі от фантастичні м'ячі.
Є!
Хорош,
Андрюха! Андрюх!
Як нога?
Андрюх! Задня тяне чи ні?
Бля, але хорош.
Хорош, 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 Бодя, хорош. Хорош.
Давай.
Красавчик. То що треба, так і вийшов.
Що там, казав, що не заб'єш, так?
Ні, я казав, може і заб'ю.
<laughs> Може і заб'є. Дуже гарний гол, молодець, Андрюх.
Пацани, ця четвірка поміняється, вони вийдуть на ми, ми вийдемо тут на стандарт, виходимо. Отак вони стануть, дивіться. Ми червоні на воді будемо. Ти стоїш? Ти стоїш. Пускається м'яч. Тільки якщо він
Відновлено гру зараз із м'ячем команда icoola. Момент! Забиває Саприка! два нуль. Ну зараз тут е, досвідчені гравці айфоністів е, розіграли цю комбінацію. Когут та Саприка.
Хорош, хорош, мужики! Трошки не так, але добре.
Буває по воротах Боднар, порожні ворота. Когут! Забиває майстер одного дотику Володимир Когут.
Вова! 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 Давай, ти виходь. Ора, давай, Андрюх. Чуєш, Рома, ти
Хорош!
Четвірка, яка була, яка, яка стартувала, до них іде Вітя. Ми будемо час від часу глушити їх п'ятим, щоб вони тут. Вони самі підходять часто п'ятим, і ми без м'яча.
То мені
Ти вдіваєш мені школу.
І до кут?
Да. Все, давай. Вийшов, продовжуємо до досвід.
Давай, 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 давай.
Давай.
І без п'ятого.
Да, ні, без слідуючої зміни буде. Вони починають четвірку. Ви слідуюча зміна, да, і ти виходиш. Це. Давай, давай, мужики.
Він підскаже, блядь, і все. Ну чого ти заїбав, блядь? Ну Макс. три нуль, ми виграємо, блядь. Ну пройшла передача. Ну підскаже, блядь. Він підказав три рази. Добре, потім напіхає.
Тут беруся говорити всього чемпіонату. Залежить, звісно ж, як завершиться матч. Буцик забиває! чотири нуль робить рахунок у цій зустрічі Олег Буцик. G T L зараз Павлик. Порожні ворота. Рахунок у матчі п'ять нуль.
Хорош. Хорош. Молодець.
Дякую. Дякую. Я тобі даю, що тут останній по-любому день. Ти до, до цього не можеш біжити? Ну давай почнемо бачити приємно. Все. Молодці всі з перемоги, красавчики, бо ще питань немає. Ну, опять, я все прописав. Вже і пив немає. Андрюха, Пучину, красавчик, так тому дуже дуже важливий перший у полі. Боже, молодець, Вадим. Давай, Мужики, так і продовжуємо, кажу, сьогодні знов, що сподобалось, нам таке рідко буває, але ми організаційно знов сьогодні на хорошому рівні, не дали нічого їм, в принципі. десять хвилин було, в принципі, досить нормального такого рівного футзалу. Перший гол вони от Андрюха переломний пробив, все, почало заходити це.
Сьогодні перемагаємо просто без шансів для суперника п'ять нуль. Перша суха перемога для Мірзаєва. Сьогодні він не пропустив. Дуже сильний молодець. Відзначився у нас знову Роман Циприка, людина, яка вже заявлена за нас давно, але тільки другий матч проводить у бізнес-лізі. А також Андрій Терлецький відзначається дебютним м'ячем, з чим його і вітаємо. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк, пиши коментар і не забудь підписатись на наш канал. Щасливо, до нових зустрічей!